Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 145 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників, імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на 9 ранку підтверджено збиття 85 ударних БПЛА типу «Шахед» безпілотників інших типів на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Внаслідок російської атаки постраждали Донеччина, Харківщина, Київщина, Хмельниччина, Полтавщина та Миколаївщина. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Внаслідок ворожої повітряної атаки на Київ цієї ночі, за даними ДСНС, є пошкодження у кількох районах міста. Понівечені приватні будинки та автомобілі. Повністю знищена одна з господарчих споруд. Дві жінки звернулися по медичну допомогу. Одна з них мала гостру реакцію на стрес, інша – множинні дрібні поранення правого передпліччя. Постраждалим надали допомогу на місці, без госпіталізації, передали в ДСНС. Також сталося загоряння складського приміщення. Усі пожежі, спричинені атакою, ліквідовано. Внаслідок ворожого удару у Миколаєві поранено 10 людей. За даними голови ОВА, пошкоджено 9 багатоквартирних будинків, 3 автомобілі, близько 30 гаражів та одну адміністративну будівлю. На місці влучань працюють профільні служби. На Полтавщині під час дронової атаки впали уламки, є пошкодження та постраждали. За даними ОВА, в Опішнянській громаді було зафіксовано падіння уламків. Пізніше місцеві жителі повідомили про пошкодження господарчої будівлі. Легких травм зазнав чоловік. Він відмовився від госпіталізації. На місці працюють всі служби. Президент США Дональд Трамп пояснив своє рішення тимчасово призупинити дію торговельних тарифів на 90 днів. За його словами, запровадження мит викликало хвилювання серед людей. Тому пауза була необхідною, аби знизити градус напруги. Про це президент США заявив журналістам у Білому домі. Мені здалося, що люди почали трохи виходити за рамки. Вони почали панікувати, знаєте, трохи метушитися, трохи лякатися, бо в нас попереду велика робота, зазначив президент, коментуючи своє рішення про 90-денну паузу. Трамп також наголосив на необхідності гнучкого підходу в тарифній політиці. За його словами, іноді для досягнення результату доводиться шукати нестандартні шляхи. В Стамбулі почались переговори між представниками США та РФ. Зустріч націлена на відновлення роботи дипломатичних відомств, причому обговорення українського питання не передбачається, зазначають у ЗМІ. Ці переговори зосереджені виключно на роботі наших посольств, а не на нормалізації двосторонніх відносин загалом, що може відбутися, як ми зазначали, лише коли буде мир між Росією і Україною, підкреслила речниця Держдепартаменту США.
В Україні очікується плюс 20 градусів вже з 15 квітня. За даними синоптиків, в найближчі дні негода ще триматиме країну у напрузі, місцями сніг, дощ та ожеледь. У Харкові потеплішає з 13 числа. Очікується вдень плюс 15 градусів, вночі плюс 5, але мінлива хмарність зберігатиметься. Далі стовпчик термометра тільки підніматиметься.